Що подарувати любителям фітнесу? Ось кілька топових подарунків. Перкусійний масажер S K G GAN F три Mini. Це компактний масажер, що допоможе швидко відновитися після тренувань. Має чотири режими масажу, що підійдуть для різних частин тіла. Бігова доріжка Kingsmith Walking Pad X двадцять п'ять. Вона має складану конструкцію і займає мінімум місця. Витримує навантаження аж до ста тридцяти шести кілограмів. Швидкість від одного до шістнадцяти кілометрів на годину. Розумні ваги Mi Smart Scale S двісті. Отримали високоточний датчик, що дозволяє відстежувати вагу максимально точно. Під'єднавшись до застосунку, отримуєш доступ до історії та аналізу власних вимірювань. Смарт-годинник Redmi Watch п'ять стежить за активністю двадцять чотири на сім, до ста п'ятдесяти режимів тренування і до двадцяти чотирьох днів роботи на одному заряді. Смарт-годинник Amazfit Balance два. Водостійкий годинник із точним вимірюванням пульсу, сну, рівня кисню в крові та стресу. До двадцяти одного дня роботи на одному заряді. Фітнес-браслет Xiaomi Smart Band десять. Він дозволить максимально точно відстежувати пульс, сон та фізичну активність. Понад сто п'ятдесят спортивних режимів. Навушники Apple AirPods Pro три. Вони отримали інтегроване відстежування серцевого ритму. Це дозволить контролювати пульс та спалені калорії під час понад п'ятдесяти видів тренувань. Всі бажані фітнес-девайси та приладдя ти, як завжди, знайдеш на сайті та в застосунку АЛЛО.